Усім привіт! Мене звуть Дюкова Софія, я учениця дев'ятого Г класу та один із кандидатів у лідери учнівського самоврядування «Нове покоління». У цьому відео я хочу бути чесною саме для вас. Звісно, я б могла прочитати свій ідеальний текст, але краще я буду казати все своїми словами. Адже ви обираєте кандидата, а не його ідеальний образ. Так, в цьому відео буде склейка, тому що мені важко висловити усі свої думки за один раз. Зараз буде інформація про мене. В мене є дуже багато хобі, але якщо я вам почну про всіх них розповідати, це займе більше ніж десять хвилин. Але я розповім про найважливіше. Я люблю читати, робити вироби своїми руками, малювати, ну і, звісно, дивитися різні серіали та фільми. Також я дуже люблю азіатську культуру і все, що з нею пов'язано. У школі мені подобається німецька мова, і саме з нею я хочу пов'язати свою майбутню професію. Я різнобічна та творча особистість. Я завжди люблю починати щось нове. Я цілеспрямована, відповідальна, відкрита, дружелюбна та впевнена в собі. Моє життєве кредо добре мене описує. Краще пошкодувати про те, що зробив, ніж про те, чого зробити не встиг. Напевно, саме тому я висунула свою кандидатуру у лідера учнівського самоврядування. Чому б ні? Я вважаю, що в мене багато хороших та інтересних ідей. Я не міський депутат і не буду вам обіцяти ідеальне шкільне життя, як у казці. Я тверезо дивлюсь на свої можливості та на можливості нашої шкільної адміністрації. Так як зараз складний час для усіх нас і ми вчимося дистанційно, я хочу полегшити хоча б це. Інколи мені потрібна інформація прямо тут і зараз, але усі мої однокласники чи класний керівник знаходяться не у мережі. Я пропоную вдосконалити сайт нашої школи, зробити його зручним для учнів. Наприклад, додати перелік усіх підручників для тих учнів, у яких зараз немає можливості вчитися з паперовими книгами. Зробити зручне та красиве оформлення, адже сайт нашої гімназії – це його обличчя. Статут школи має відображати інтереси учнів. Я вважаю, що краще додати чи змінити саме те, що буде потрібно учням. І зробити це дуже просто – спитати у них. Я пропоную додати окреме місце, в якому кожен учень зможе надіслати свою скаргу або пропозицію. Це може бути окремий відвіданий телеграм-канал, в якому кожен зможе написати про свою думку. Також це зблизить усіх учнів, так як вони разом зможуть голосувати про різні заходи та просто знайти собі нових друзів.
Я пропоную провести захід для підтримки З С У. Я розумію, що це може бути нудно та вважатися непотрібним. Але уявіть, якщо б ви були у складному часі, коли потрібна підтримка. Чи хотіли б ви, щоб інші люди зібрались та підтримали вас? Побачите, що ви стараєтесь на корисне діло. Якщо кожен учень висловить хоча б декілька слів, ми можемо зібрати ціле відео, в якому наші захисники побачать велику підтримку. Не треба соромитися своєї думки, адже маленькими кроками ми усі дійдемо до великої цілі. Я розумію, що важко уявити, що колись це все закінчиться і ми повернемося до школи. Але в мене є також пропозиції, що зробити, коли ми повернемося до школи. Я пропоную проводити більше тематичних вечірок. Наприклад, осінній, весняний, зимовий бал, на якому усі учні зможуть показати свою креативність у вигляді гарного одягу або костюмів. Покажіть свій креатив. Чому за мене повинні голосувати? Насамперед, я хочу стати другом для усіх учнів нашої гімназії та відображати їх думки. Чому я вирішила, що буду хорошим лідером учнівського самоврядування? Тому що по-іншому і бути не може. Зробіть свій вибір. Усіх люблю! Слава Україні! Ось мій інстаграм. Тут ви можете написати про свою думку та просто мене підтримати.